Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. І зараз я зроблю невеличкий такий огляд для осіннього настрою, хоча він не завжди веселий. Осінь, і кожен хоче прикрасити свою садибу чимсь таким цікавеньким, яскравим. І для цього е, ось такі фігурки. Ну, скандинавського гномика знаєте всі, половина робила самі, і знаю, що зробити його дуже легко. Ось такі гарбузики можна зв'язати. Ну, правда, ці іграшки потрібно з ними попрацювати. Або ж купити пластикову, укріпити, наприклад, цементом, розкрасити. І ось красунька буде у вас стояти десь на веранді чи біля порогу. Я на всяк випадок зняла оці красиві фігурки. Можливо, в когось буде настрій і зробить прикрасу для свого садочку. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, буде всього багато. Бо попереду будуть і свята, і нові прикраси, і нові історії, і нові подорожі. <clears throat> Мирного неба тобі, Україна, перемоги скорішої і здоров'я. Бережіть себе, любі українці. До зустрічі!